Привіт всім, дорогі леви! Я надіюся, ви всі прийняли правильні рішення на вашу повню у е, знаці Лева двадцять п'ятого січня. І це, до речі, саме сьогодні. Я саме сьогодні знімаю для вас відео. І е, це ваш таророзклад на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язково дивіться всі свої відео по вашому сонячному, місячному та знаку асценденту. І давайте починати. Так. Карта для Лева на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Десятка пентаклів. Я вас вітаю. У вас тут буде якесь примноження у грошах. Це карта золотого дощу. Ви можете, наприклад, знайти нову роботу, або ж якщо ви залишаєте щось старе, то ви тут будете мати дуже хороші прибутки. Якщо ви щось вирішили продати або щось змінити, то ви будете у великому плюсі. Ваша сім'я вас буде підтримувати і, можливо, тут вона буде вам чимось допомагати, навіть грошима вам ваша сім'я може допомагати. Ви можете вкладати фінанси у свою, у свій дім, у свою сім'ю. Можливо, будете робити якісь дуже хороші коштовні подарунки. З грошима, з фінансами і взагалі з ресурсами у вас тут буде все дуже круто у лютому. Далі, і взагалі, перша карта у вас така сильна, у вас вже на цілий місяць хороші, такі дуже хороші прибутки будуть. Карта для Лева на лютий двадцять четвертого. Вісім жезлів. Скоріш за все, вам потрібно буде дуже багато вирішувати питань, швидко рухатися і приймати рішення. У лютому місяці на вас звалиться максимальна просто кількість питань, максимальна кількість всяких задач, які вам потрібно буде виконати. Вам потрібно буде їздити постійно кудись, рухатися. Ви можете навіть кудись полетіти. Зі своєю сім'єю, до речі, ви можете полетіти. Або ви можете купити якийсь, якусь таку поїздку дуже дорогу, але дуже-дуже комфортну, тому що це у нас карта сім'ї, карта комфорту. Будьте тут сприткі, так, вам потрібно швидко буде вирішувати, вам потрібно буде багато з ким говорити, і всі питання ви тут маєте встигнути. Просто у вас немає вибору, у вас місяць взагалі він пройде дуже швидко, тому що це карта швидкості, ви будете і там, і тут, і то вирішувати. У вас ніби, знаєте, як почалось таке, почалося нове життя. Набагато швидше, ніж було до того. І ще карта для левів на лютий двадцять четвертого.
Що я казала? Нове життя, нульова карта, старший аркан. Ви входите в якусь нову сферу, ви входите в своє нове життя, ви починаєте тут ризикувати, ви починаєте, знаєте, відчувати себе, можливо, набагато молодшим, ніж ви є насправді. Ви можете тут, це карта дитинства, так, це карта дітей, це карта, е, знаєте, такої інфантильності. Ви тут до всього можете ставитися дуже швидко і просто от так от всі питання вирішувати. Е, по цій карті, це карта Блазень, називається Дурень. Нульова, це найперша, і вона дає новий початок, нову ідею. Ви можете почати вчити якусь іноземну мову. Це все, що належить до неочікуваностей, тому що Уран покровительствує нас цією картою. І Уран – це у нас планета, яка діє, ну, зовсім вже неочікувано. Це все, що про іноземне. Ви можете тут зустріти людей з інших країн, ви можете вчити мови інших країн, співпрацювати. Ви поїхати можете тут дійсно кудись в іншу країну, або почнете е, так, у вашій сім'ї. Тут може через вісім місяців, вам можу сказати, що через вісім місяців, які пролетять дуже швидко, з'явиться дитина. І тут так хтось у вас може в сім'ї завагітнів, і це буде для вас така прекрасна новина. Взагалі вам тут потрібно, знаєте, вести себе більше вже, більш легше себе почувати. Не беріть на себе якісь, знаєте, от такі відповідальність тяжку, яку вам тяжко нести. Так, вам потрібно брати відповідальність і вирішувати питання, але будьте, знаєте, з легким серцем і душою вам потрібно все вирішувати і рухатися швидко. От ви бачите, ви навіть не, не знаєте, куди ви далі рухаєтеся, а ви, але ви настільки довіряєте е, собі, Богові, Всесвіту, так, який вас веде, який вас тут, бачите, тут вам навіть е, е, дають людей поруч, друзів, які вам допомагають рухатися вперед, вам світить сонце, яке вам висвітлює ваш шлях, і всі двері перед вами відкриваються. Клас! Далі. І це, до речі, це також у нас карта Уран у нас відповідає за літаки. Ви також отут по цій карті ви можете кудись полетіти в нове місце і почати взагалі займатися новою справою, що ви е, навіть себе не впізнаєте. Далі. Карта для Лева на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Карта Світ.
У вас іще одна випадає карта, яка говорить про те, що ви можете подорожувати в цьому місяці, ви можете кудись полетіти. І е, карта Світ – це про... це остання карта. До речі, дивіться, <laughs> ви можете дуже швидко е, пройти цикл. Оце у нас перша карта циклу старших арканів, і одразу після неї вам випадає остання карта. Це або буде, будуть якісь такі ситуації завершення, так, що у вас, ви вже почали щось нове, і вже після того закінчується щось старе, або ви почнете щось нове, і воно одразу, ви ніби так пройдете дуже швиденько весь цикл, і одразу в лютому ви ж його і закінчите. Е, ну, це може бути так, якщо ви поїдете в якусь нову країну, здійсните свою мрію так просто неочікувано, і одразу ж таки повернетеся назад додому, і цикл пройшов, так? Ви ніби виконали, зробили, все, повернулися. Або по роботі десь вас кудись пошлють на новій роботі, вам потрібно буде е, швиденько з'їздити і повернутися назад. Е, карта Мир, вона все закінчує. У вас буде тут дуже хороша можливість закінчити е, якісь ваші ситуації, якісь моменти, які досить таки давно тягнулися. І обов'язково вам тут потрібно, бачите, у вас тут по всіх чотирьох сторонах вам будуть покровительствувати. У вас тут е, це вінок переможний, це і, і це і вінок, і е, ця підкова, на підкову дуже сильно схоже, що і ви всередині, бачите, удача буде з вами. І якщо ви думаєте, наприклад, чи працювати десь із іноземними якимись людьми, з, з чимось новим, тим, що вам ще невідомо, то тут якраз момент, щоб ризикнути. І карта Мир, вона вам допоможе, тому що цілий світ буде настроєний так, що вам будуть допомагати. І люди з іншого, зовсім з інших країн, з іншого світу, вони ніби будуть приходити і будуть вас підтримувати тут. А ну ще. Так. Дев'ятка пентаклів. У вас все вийде. Ви отримуєте вже свій урожай. Карта кульмінації – це карта грошей, коли у вас будуть ресурси і ви зможете їх показати, ви зможете ними похвалитися тут навіть. По дев'ятці пентаклів єдине, що тут може бути так якогось трішки дискомфорту. Але ем, це, знаєте, це якісь такі маленькі жертви, на які кожному з нас потрібно йти для того, щоб досягнути якихось вершин. Ви тут вже маєте достатньо, ви вже показали себе, ви вмієте щось робити. Також тут це карта грошей, які у вас будуть в цьому місяці, ви зможете їх досягнути і ви зможете зробити так, щоб вам було краще. Обов'язково тут, знаєте, Тут потрібно, я думаю, вам потрібно себе показати, потрібно буде е, похвалитися або е, комусь довести, ну не в плані тому, що, що довести вам потрібно буде відстоювати себе якось, ні, ви просто покажете те, що ви вмієте, і вас зацінять. Так, і ще карта для левів. Вісім кубків. Ви вирушаєте, знову у вас ще одна карта руху. Ви вирушаєте нарешті кудись у новий шлях, ви е, можете тут собі дозволити залишити ваше комфортне життя, яке ви мали до того, або якісь ситуації, які давно вже, можливо, вам не приносили, е, не приносили якихось ресурсів, так, якихось результатів, але тримали вас емоційно. І ви тут будете настільки вже відчайдушні, що ви зможете залишити оцей весь свій комфорт, оцю всю свою ілюзію прекрасного життя і війти в нові двері, і піти новим шляхом і пробувати щось зовсім нове. Навіть якщо ви не знаєте, що вам зустрінеться по дорозі і як ви будете далі вирішувати ту чи іншу ситуацію. Ви тут готові, от це от ви готові ризикувати. У вас прям цілий місяць такий ризику. Так. Далі. На колоді Санта Муерте. Дуже класна ця колода. Цікаво, я би сказала. Так, карта для левів, вона лютий дві тисячі двадцять четвертого. Десятка пентаклів. Знову повторюється карта. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Так само, до речі, ви можете дивитися оці карти е, у трьох ваших основних розкладах, коли у вас повторюється, так, наприклад, на один знак, на інший знак повторюються одні і ті самі карти, це означає, що от саме ці ситуації мають дуже велику вірогідність е, у вас програтися, і вам потрібно буде їх вирішувати. Десятка пентаклів, знову ж таки, але тут у нас так, в Санта-Муерте, у нас тут зображений от прямо дім. Е, це може бути ваш родовий дім, вам потрібно буде вирішувати якесь питання з, або з вашою квартирою, чи з вашим домом, можливо, з якимись документами на дім, з нерухомістю. І ви тут можете або її купляти, або продавати. До речі, оцей ризик, так, може ви вирішите переїхати в якесь інше місто і жити там, або в інший район, в якому ви ніколи не були, якщо у вас велике місто, наприклад. І ви будете, ви відпускаєте якихось так отут своїх друзів, до яких ви дуже сильно привикли, але все-таки вирішили почати щось десь в новому місці і зробити все якось по-іншому і вирушити в цей шлях.
І по десятці пентаклів зазвичай у вас тут буде сім'я, вас буде дуже сильно підтримувати, і всі ваші близькі. І також вам, можливо, потрібно тут налагодити відносини з вашими близькими, потрібно приділяти більше уваги вашим дітям, приділяти більше уваги вашим батькам, так? І е, бути більше вдома, бути більш присутнім. Далі. Тому що тут у нас на карті прям зображені, у нас зображені корні. Бачите, знизу, зверху корні. Вам потрібно подумати про ваші корні. Далі. І ще одна десятка. Десятка кубків. Дивіться, тут у вас вже все волошками заросло. І знову ж таки дім, бачите, дивіться, і в ньому серце. В цьому домі серце. Ви зробите все дуже правильно. Варіант е, і вибір, який ви приймете, якщо це не так, якщо це зміна локації, якщо це зміна вашого бізнесу, от що би ви тут не прийняли, ви зробите це правильно. І це буде остаточне рішення, тому що раз десятка, два десятки, ще третя десятка, ще карта мир говорить про завершення, про прийняття, перехід на новий рівень. І десятка кубків – це щастя просто. Це ваші близькі будуть поруч з вами. Люди будуть вас підтримувати, це вже і ваші друзі, не тільки ваша сім'я, це всі навколо. Всі навколо будуть поруч з вами і будуть давати вам свою енергію. І ви будете відчувати себе, ніби ви наповнені. От у вас все максимально добре. Так. Але це тільки от при варіанті, якщо ви почнете рухатися, якщо ви почнете ризикувати. Тому що якщо ви будете сидіти е, рівно е, на попі, дивитися розклади таро і чекати, що хтось із м, волшебною паличкою спуститься до вас і зробить ваше життя прекрасним, такого не станеться. На це можете навіть не розраховувати. Ні на цій планеті, ні в цьому житті. Е, тому що м, за все потрібно, нам потрібно рухатися, і нам потрібно самим відповідати за наше життя. І самим потрібно для цього щось робити, щоб отримувати те чи інше. А вже потім вже бонуси, вони вже будуть підтягуватися, але база у вас має бути, яку ви виконуєте. Далі. І ще одна десятка. Ну, це піпець. У вас з одної колоди три десятки. Тут якась у вас, ну, у вас сто процентів буде тут таке завершення. Е, <laughs> дивіться, як, дивіться, як воно гарно виглядає. Так? У нас е, земля, вода і е, вогонь.
Дуже красиві карти. Десятка жезлів, про що вона? Взагалі, який є сенс? Знову ж таки, у нас тут ідуть, так, тут у нас вже троянди, а трояндів, у троянд є шипи. І тут якісь ваші рішення можуть принести вам, знаєте, якісь травми. Будьте обережні, тому що не все те, що ви за собою тягнете, так, або це може бути якийсь дуже важкий переїзд, фізично важкий. Тут саме про фізику у нас. Жезли – це про енергію, про вогонь, про фізику. Так, у вас тут по фінансам все окей, по е, емоціям у вас тут все вообще прекрасно, і здоров'я також отут вже може бути якесь перенавантаження, і вам за цим потрібно слідкувати. Вам потрібно е, займатися, зайнятися якимось спортом, слідкувати за своїм тілом і м, вибирати правильно пріоритети. Не все те, що ви за собою тягнете, дійсно вам потрібно. Може, від чогось потрібно е, вам е, здихатися чогось і, можливо, навіть комусь делегувати і якимось чином по-іншому переробити. Я хочу ще вам одну карту. До чого ці всі три десятки? Може, якийсь старший аркан вийде. Король кубків вам випав. Король кубків – це про насолоду. Це може бути так, людина, яка у вас може програтися, і вона вам може дуже сильно допомагати. Це може бути рак, скорпіон або риби. Це також може бути якийсь ваш знайомий друг, чи це може бути ваш стан, коли вам захочеться насолодитися, вам захочеться емоційного спокою. Тут дуже важливі будуть ваші емоції, і їх потрібно проявляти. І король кубків – це в нас король любові. Вам потрібно буде проявляти свою любов до світу, до інших людей, до себе самого чи самої. І може у жінок тут, можливо, з'явиться якийсь, так, король кубків, який буде допомагати вам завершувати ці всі ваші справи, покличе вас заміж, скаже, переїжджай до мене, ви будете е, так, вирішувати і закривати тут, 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 але будете дуже щасливими. І саме по королю кубків тут відчувайте цю любов. Окей, далі. Карта для Лева на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Двійка мечей. Знову таки у вас іде відмова від чогось, закриття, дивіться, ви самі тут закриваєтеся, ви самі від чогось відрікаєтеся, можливо, це будуть якісь зв'язки, це може бути якісь стосунки з кимось, це можуть бути е, закриття якихось контрактів також, або ж ви не захочете більше слухати. Тут, тут таке, ніби, знаєте, ви самі собі, от ви закрили тут, ви з закритими очима, ви закрили собі очі, ви закрили собі оцю дорогу і кажете, все, далі вже так більше не може бути, далі я не хочу навіть нічого слухати і не хочу, не хочу нічого вирішувати.
Або ж тут вас заставлять, так, оцю ситуацію, від якої ви довго закривалися, вам прийдеться нарешті її вирішити і або вже відкинути, або рухатися далі з нею. Давайте дивитися далі. Карта місяць. Дивіться. У вас і тут місяць, бачите, там, де ви рухаєтеся, там і тут повний місяць, і тут у вас карта повний місяць. Це е, старший аркан, який говорить про е, сон. Вам потрібно е, дуже слідкувати за своїм сном, висипатися. І так як ви тут відмовляєтеся, скоріш за все, ви тут будете вирішувати якісь питання з недомовленостями. Тому що місяць, е, нічне світило, він завжди це якийсь туман, це щось таке непонятне, е, що треба прояснити. Е, тут може бути от дійсно переїзд, так? І ви можете дуже довго, ем, е, хтось може відмовлятися від переїзду, або буде дуже довго вибирати, або ж ви все-таки так відмовитеся від того вашого минулого і ви тут рушите вперед. Е, будьте обережні, тому що по місяцю у вас може не, не зовсім все бути ясно. Потрібно більш, е, так, ви все-таки тут ризикуєте в цьому місяці, у вас все-таки йдуть завершення дуже багато. І вам потрібно, знаєте, якщо у вас вже вітер несе, все одно не забувайте, що е, ситуації потрібно проясняти і потрібно в деяких місцях доколупуватися, не просто лишати так на самотьок, а вирішувати ту ситуацію. І довіряйте своїй інтуїції, вона вас в цьому місяці не підведе. І ваша мама також тут може бути питання е, вирішення з вашою мамою чи з якоюсь важливою жінкою у вашому житті. Так, ще одна карта для левів. Ну, от нам вийшла жінка, королева мечей. Це може бути у вас близнюки, терези або водолії. Така дама може прийти в ваше життя, може вам чимось допомогти, вирішити якісь документи. Це може бути лікар, якщо вам потрібно до лікаря, то тут не зважайте. Тут у нас по місяцю це саме можуть бути якісь гормональні питання на рахунок вагітності, наприклад. Ви можете тут завагітніти, так? Або і, і в це не вірите, що ви завагітніли. І тут жінка вам буде давати інформацію на рахунок цього. Може, це якась вчитель, і вона буде вам допомагати розібратися в якихось деталях. Тому що по мечам це людина, яка має дуже багато інформації в своїй голові, і вона чітко вміє розкладати все по полочкам. Вона е, беземоційна. Тут вам, можливо, потрібно себе буде так вести, не панікуйте, вам потрібно думати логічно, чітко, е, говорити багато. Тут може бути у вас програтися, так, якась робота, якщо ви не розбиралися в плані там, інтернету, інформації, то вам потрібно от якраз по цій луні, вам треба висвітлити, вам потрібно зрозуміти, Як далі рухатися і чому тут навчатися, куди вам потрібно далі йти. Оця ціль і чіткість, вона має бути обов'язково присутня. Давайте іще одну карту. Чим це все завершиться? А тим, чим починалося. І ще одна десятка пентаклів. У вас три десятки пентаклів, а загалом десяток у вас п'ять. І е, чим все завершиться? <laughs> Все завершиться прибутком, все завершиться дуже хорошими, це, це, це сім'я, це поповнення, так? Дійсно хтось з вас може завагітніти. Це повне прийняття, це нова сім'я, яку ви можете створити, це нова робота, це може бути так, у вас якісь прояснення ситуацій, які приведуть, ці прояснення, вони приведуть вас до прибутку, до чогось дуже сильно позитивного, і ви тут будете максимально задоволені просто. Так, і давайте вам оракул. Оракул для левів на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Натхнення і сміливість. Угу. Шукайте своє натхнення, шукайте ситуації, які дають вам так, ситуації, місця, людей, які вас надихають. Тому що вам потрібно уловити оцю от вашу нотку, щоб вам ризикувати в цьому місяці, щоб вам виходити на більший рівень, виходити, закривати якісь ситуації і змінювати своє життя, вам потрібне це натхнення. Ви не можете просто бути десь е, заховані. Вам потрібно його відшукати і потрібно його тримати в собі, використовувати його правильно. Е, і також е, сміливість. Вам потрібно обов'язково бути тут сміливим. Оце от ваша є карта, ця е, карта сміливості, карта шута, яка говорить про те, що ризикуйте, не бійтеся, якщо це дійсно ваше, якщо це дійсно вам подобається, і ви відчуваєте, що вас туди тяне, що ви хочете е, туди йти, у вас, е, у вас все вийде. Ваша сміливість вам в цьому допоможе. Бачите? Так. Дуже класний у вас розклад. Я ще такого не бачила, щоб у мене е, з одної колоди всі три десятки випали, що такі круті. І десятки мечей, до речі, замітьте, не було ні одної. Зато три десятки пентаклів. Я вас вітаю. У вас, е, походу, буде найприбутковіший місяць в році, або м, прибутковіший не тільки в плані фінансовому, а і в плані енергетичному, ресурсному. Я вам бажаю, щоб ви всі ці ресурси прийняли правильним шляхом і близенько собі до серця з любов'ю. Ну що ж, такий ваш розклад на дві тисячі, на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Рада донести була вам інформацію. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. Діліться цим відео з вашими близькими, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!